Всім привіт! Е, Сьогодні буде коротке відео. Е, Справа в тому, що за цей тиждень я бачила кілька разів інформацію про те, що ось U D I видало перелік причин, з якихось, з яких таки можна їздити в Україну. Е, Справа в тому, що в жодному такому дописі я не зустрічала посилання на офіційні джерела. Якщо у вас є такі посилання, будь ласка, напишіть про них в коментарях, бо я, за свого боку, залишу в коментарях тільки посилання на офіційний сайт міграційної служби. U D I No, без питань, заходьте, читайте. Українською мовою інформація також доступна, те, що стосується біженців з України. Тож, на сайті U D I написано докладно наступне. Ваші поїздки в Україну на ваш страх і ризик. Відбуватиметься це таким чином. Якщо ви вважаєте, що ваша причина поїхати в Україну вагома, і U D I вам її дозволить, ви їдете, повертаєтесь, міграційна служба відкриває на вас справу про відкликання колективного захисту. В цій справі, в процесі розгляду цієї справи, ви можете надати докази, що ваша поїздка в Україну була обґрунтована і причина вагома. Цю причину U D I розгляне і надасть вам рішення або про відклик, ем, колективного захисту, або про закриття справи по відклику колективного захисту для вас. Це все, що там написано. Ніякого переліку причин, з яких можна їздити. Я зустрічала інформацію про те, що можна, е, якщо там закінчуєш навчання, можна, якщо ти там ведеш якусь політичну діяльність. Нічого такого немає. Єдине, що зазначено, це, е, якась хвороба близьких родичів чи, ну, там, не дай Боже, якийсь похорон. Е, більше того, <clears throat> найгірша в цій ситуації історія – це те, що U D I відмовляється погоджувати такі поїздки завчасно. Тобто немає такого документу, що ви подали заяву, сказали, у мене така-така причина, і міграційна служба вам сказала, добре, їдьте, ваша причина вагома. Такого немає. Тобто в будь-якому разі ви їдете на свій власний страх і ризик, по поверненню відкривається справа по відкликанню колективного захисту, і далі вже U D I розглядає, чи ваша причина була поважною. Єдине роз'яснення, яке надано, це те, що люди, які поїхали до вступу в силу цих змін, там, до дванадцятого грудня, вони можуть повернутися без наслідків. Єдине, щоб їхнє перебування в Україні не перевищувало шести місяців. І це все. Якщо у вас є якась офіційна інформація, яка відрізняється від тої, що зараз я озвучу і озвучує U D I на своєму офіційному сайті, будь ласка, зазначте її, ми її розглянемо, мені самі дуже цікаво, бо наразі все інше це домисли і Якщо ви будете спиратися на них, то можете, звичайно, попасти в не дуже приємні ситуації. У мене все. Гарного всім настрою, гарної погоди, сонячних днів і безпеки. Дякую, що подивилися це відео. Буду вдячна за вподобайки і підписку. І до зустрічі в нових відео. Пока!